Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я думаю, ви мали помітити, що ще минулого тижня, а точніше 5 березня, відбулось оновлення в Trustee Plus. В додатку Trustee Plus. Про це писали на багатьох криптоновинних сайтах. Відбулись там деякі оновлення інтерфейсу, додали нові цікаві функції, яких скоріше не було. І що саме основне в цьому оновленні, це, звісно, фізична карточка. В Trustee Plus тепер є доступно до замовлення фізична карточка. Звісно, як ви знаєте, я декілька разів ще писав скоріше в своєму телеграм-каналі про Trustee Plus. Було навіть ще в 23-му році відео на моєму YouTube каналі, і така новина не могла пройти повз мене. Тому ця фізична карточка вже є в мене на руках. Я вже записав відео з розпаковкою цієї карточки, це ви все сьогодні побачите. І так само в додатку Trustee Plus розглянемо всі ці оновлення, як тепер буде працювати віртуальна карточка і фізична карточка в самому додатку. Думаю, що таке відео буде для багатьох цікаве і корисне, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, розпочнемо, напевно, з того, що це таке взагалі цей Trustee Plus. Я думаю, що багато хто з вас знає, вже мають встановлені ці додатки, але все одно вартує нагадати. Trustee Plus – це у нас сучасний український продукт, мультивалютний криптогаманець, в якому є вбудована платіжна карточка, що дозволяє використовувати цифрові валюти в повсякденному житті. Тобто ми маємо на своєму гаманці USDT, Bitcoin, Ethereum, інші монети, які ми тримаємо в своєму портфелі, і можемо ними користуватись як платіжною карточкою. Тобто ми підключаємо Trustee Plus до Apple Pay, Google Pay, я вже маю підключений досить давно і час від часу розраховую з криптою, розраховую з USDT, це все відбувається дуже швидко. Наша криптовалюта конвертується в євро, з євро конвертується в гривні, це все відбувається за декілька секунд, і ми швидко можемо розрахуватись криптою за будь-який продукт в магазині або щось оплатити в інтернеті. Це вже працює досить давно, а тепер ще й додали фізичну карточку. Давайте погортаємо ось такий сайт. Я вам, можливо, залишу посилання на нього в описі під цим відео. Тут ви можете знайти відповіді на багато ваших запитань і так само прочитати все про продукт Trustee Plus або просто Trustee. Відкриття віртуальної карточки в додатку у нас коштує 10 євро. Це є одноразова плата, і у вас буде доступна віртуальна карточка, якою ви можете, як бачите, користуватись через Google Pay, через Apple Pay і користуватись як криптогаманцем. Ну і звісно, окрім віртуальної карточки, тепер є можливість оформити карточку фізичну. Вона буде коштувати трохи більше, 25 євро. Так само одноразова плата, але вартує вам наголосити, що наразі немає можливості замовити цю карточку в Україні, ви не можете її в Україні отримати. Якщо ви проживаєте в країнах Європи, у вас є змога вже її замовити і за декілька днів отримати. А в Україні наразі такої можливості немає, але, як наголошує сама команда Trustee, не за горами відкриття доставок також в Україні. Тому ви просто можете цього дочекатись і за бажання, якщо вам подобається карточка Trustee, замовити собі фізичну і нею користуватись, тому що так в деяких моментах є зручніше. А зараз на своєму екрані ви можете бачити, як я розпаковував саму фізичну карточку Trustee.
Прийшла вона в такому приємному чорному упакуванні з логотипом Trustee самим. Всередині, окрім самої карточки Trustee, у нас є ще ось такий приємний бонус. Це є наклейки логотипи Trustee Plus і так само логотипи різних відомих монет Ethereum, Bitcoin, USDT, які я люблю всюди клеїти, куди тільки можна. Більше нічого в самому пакуванні немає. І, звісно, сама карточка, також таке приємне чорне упакування, що мені дуже подобається, це стильно. І, звісно, сама карточка. Ось така приємна посилка вийшла від Trustee Plus. Нагадую, що наразі ви саму фізичну карточку не можете замовити в Україну, але просто потрібно цього дочекатись. Я вже перейшов в додаток Trustee Plus на своєму смартфоні. Ось так він виглядає. Я думаю, що і так багато хто з вас з ним вже ознайомлені. І це ще є у нас тут старий дизайн, старий інтерфейс. Тепер давайте будемо переключатись на новий інтерфейс. Переходимо на свій профіль зліва в кутку, натискаємо на нього. І тут бачимо сторінку оформлення інтерфейсу. Натискаємо на неї і вибираємо нова ера Trustee. Нас переносить на саме оновлення. Тут же, мені здається, це все трохи більш гарніше і зручніше виглядає. Ми можемо переключатись на віртуальну карточку і фізичну. Як бачите, я вже свою фізичну сюди підключив, зісканував. Все відбувається дуже просто. Якщо ви там колись сканували Монобанк карточку, легко розберетесь, все дуже просто. Крім самого дизайну, ось такого, як тут ви бачите, звичайного, ви можете ще собі поміняти скін самої карточки. Їх тут є більше 15, є доступні такі українські гарні скіни, ось, наприклад, з Шевченком. Ось так цей скін виглядає. На віртуальні так само можна його поміняти, натискаємо дизайн і ось так. Тепер у нас є доступна функція Share to Pay, це означає, що ми можемо пересилати швидко кошти, якщо хтось з боку нас так само має карточку Trustee Plus, додаток Trustee Plus, ми можемо швидко з ним з'єднатись, без адресу закинути йому кошти. Це є зручно, я думаю, багато кому стане в пригоді. Крім того, у нас стали доступні перекази по IBAN. Ми маємо ось тут зліва, як і на віртуальній, так і на фізичній карточці, свої реквізити, і термін зарахування наразі складає від 1 до 3 днів. Ми можемо отримувати і пересилати іншу криптовалюту або євро по IBAN. Однозначно, оновлення інтерфейсу стало зручнішим і точно буде для вас зрозумілим. На самому сайті Trustee Plus ви можете ще більш детальніше почитати по всіх комісіях, по різниці між карточками віртуальною і фізичною. Різниць, як ви бачите, тут досить мало. Базова валюта євро, кількість пристроїв для одної карточки 5, 5 і тут, термін дії 5 років. І найосновніша одна комісія, яка тут знімається, це є конвертація в євро. Тобто, якщо ми будемо розраховуватись за USDT, будемо, наприклад, конвертувати USDT в євро, це все буде відбуватись автоматично, просто ви будете розплачуватись. І тоді відбудеться конвертація в євро, і у вас зніметься 0,5% як комісія. Зі 100 доларів це є 50 центів комісії. Ліміти своїх транзакцій ви самі налаштовуєте самі в застосунку. І так само добовий ліміт і місячний ліміт зняття готівки, як бачите, В обидвох карточках є однаковий. На самому сайті, коли ви бачите ось ці дві плашки, віртуальна і фізична карточка, знизу пише, як створити віртуальну карточку і як створити фізичну карточку. Коли ви натискаєте туди, вас переносить на іншу сторінку, де буде детальна інструкція, як це створити. Хоча я ще колись в старому відео показував, як я відкривав віртуальну карточку, а як фізичну, там нічого складного немає, її легко замовити. Якщо ви знаходитесь наразі в країнах Європи, ви це можете вже зробити. В Україні наразі доставка недоступна, але це обов'язково зроблять і ви зможете замовляти фізичну карточку і також в Україні. Ось таке, в принципі, досить невелике відео получилось. Думаю, що було для вас цікаво. Будемо в подальшому дивитись за розвитком Trustee Plus. Буду ділитись досвідом користування фізичної і віртуальної карточки в своєму телеграм-каналі. Якщо вас досі немає в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь. Посилання є в описі і в коментарях під кожним відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.